Дзвоник, дзвінок, починається урок. Розпочинаємо урок української мови. Дітки, записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. І сьогодні у нас зразкове написання великої та маленької букви Я. Записуємо буквосполучення ЯГ, ОД і здогадуємося, що за слово сховали. Так, це слово ягода. Також запишемо два рядочки вірша. Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка. Звертаємо увагу на розділові знаки, не забуваємо, не пропускаємо. Так. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо пригадувати, вивчати пряме і переносне значення слів, а також працювати з народною легендою. Отже, для початку, дітки, пригадуємо в другому класі, як ми позначали багатозначні слова, точніше, як ми позначали багатозначні слова у прямому і переносному значенні. Якщо це пряме значення, то ось така пряма стрілочка. Якщо переносне, то ось таким чином, як веселка, так, зображали. І пригадаємо, які це слова, що вживаються в прямому і переносному значенні. Коли ми дивимося на слово метелик, що ми собі уявляємо? Перш за все, ми уявляємо таку комаху, так? Це звична назва. Ми уявили метелика, комашку. Воно вжите у прямому значенні. Якщо будемо говорити про переносне значення, метелик. Ось такий одягають хлопчики, чоловіки, метелик. Це вже переносне значення. Це перенесення з одних дій, предметів чи явищ на інші. Ось таким чином. Коли ми, коли я говорю слово цвіте, що ви собі уявляєте? Ви, мабуть, уявляєте рослинку, яка цвіте на клумбі, квітне, так? А можна також, це пряме значення. А тепер ми перенесемо це явище на інше явище або предмет, дію. Дівчинка як цвіте і пахне, тобто вона радіє, в неї гарний настрій. Вона цвіте. Це вже переносне значення слова. Пригадали, так? Тепер ми можемо приступити до роботи у підручничку на сторіночці п'ятдесят сім, вправа один.
Говоримо про слово голова. Що ви уявляєте, коли вживаємо слово голова? Звичайно, в першу чергу ми уявляємо собі частину тіла людини або тварини. Також голова може вживатися в іншому значенні. Наприклад, хліб усьому голова. Або голова колони, коли попереду їде машина, то головна машина, це її голова цієї колони. Давайте подумаємо. Слово голова де вжито у прямому значенні, а де в переносному, тобто перенесли з одного явища на інше, з одного предмета на інший. Звичайно, пряме значення – це голова людини чи тваринки. А о, хліб всьому голова або голова колони – це вже переносне значення слова. Складіть три речення зі словом голова так, щоб у кожному реченні воно вживалося з різним значенням. Поставте відео на паузу і запишіть. А я вам трішечки допоможу, кому дітки важко. Можна скласти таке речення. На голові Христини був рожевий обруч з котячими вушками. Тобто те, що одягається на голову. В даному випадку слово голова вжито в прямому значенні. На голівці у дівчинки прикраса, так? Або ж таке, у голові Артема було повно думок про новий портфель. Це також речення вжите у прямому значенні. Про те, що хлопчик думає головою, так, у нього думки в голові. Голова зборів почав говорити. Тобто головна людина, яка виступає, це голова зборів. Подумайте, це в прямому чи в переносному значенні вжито? Так, звичайно, в переносному. Соняшник повернув голівку до сонця. Чи може бути голова у соняшника, у рослин? Ні. Отже, вжито слово голівка в переносному значенні, так? Або таке речення. У голові колони їхала машина швидкої допомоги. В даному випадку це також переносне значення. Так. Переходимо до вправи два. До кожної пари слів назв предметів добери слова назви ознак. Тобто до іменників потрібно дібрати прикметники. Які ж у нас є іменники, слова назви предметів? Руки, серце, ніж, погляд, голова.
А також є слова із довідки, це прикметники. Золотий, гострий, кам'яний, залізний, сумний, веселий, оксамитовий, розумний, великий. Ну, мабуть, оксамитовий вам найскладніше слово, так? Це такий ось колір може бути. У мене олівчик оксамитового кольору. Так. Добираємо до слова руки прикметник. Які руки можуть бути? Руки можуть бути золоті руки, так? У людини говорять, що у нього золоті руки, тобто він щось гарно виконує ними, щось може створити чудове цими руками. У нього золоті, або починити і так далі. Серце. Яке буває серце? У вас навіть зразок подали. Золоте серце або кам'яне серце, тобто людина черства така, в неї кам'яне серце. Або навпаки, добре, добродушне, в неї золоте серце. Далі ніж. Який може бути? Зовсім це легенько. Гострий, так може бути ніж? Або залізний. Погляд. Яким буває погляд? Сумний буває погляд. Або навпаки веселий, так? І голова. Слово голова. Яка? Розумна, наприклад, голова, так? Велика голова тощо. Запишіть, які вам пари сподобалися, і перевірте. Наприклад, я записала руки золоті, серце кам'яне, ніж гострий, погляд сумний, голова розумна. А в якому значенні, в прямому чи в переносному вжиті слова? Слова ознаки, прикметники? Золоті руки, кам'яне серце, ніж гострий, погляд сумний, голова розумна. Звичайно, в переносному значенні. Але одне слово лише гострий ніж вжито у прямому значенні, так, все інше у переносному. Так, крім того, що ми працювали тільки що з прямим і переносним значенням слів, я говорила, що ми також будемо знайомитися з народною легендою. Що ж це таке народна легенда? Це розповідь про якісь події чи життя людей, оповите казковістю, фантастикою.
І сьогодні ми знайомимося з легендою «Кам'яна голова». Приготуйтесь, будь ласка, до читання цієї легенди. Як ви гадаєте, кам'яна голова вжита в прямому чи в переносному значенні? Ми це з вами перевіримо, так? Як ви гадаєте, про що буде йти, йти мова у легенді? Важко здогадатися? Давайте з нею ознайомимося. Кам'яна голова. Я читаю на слайдах презентації, а ви до себе в підручничок. Колись у давнину на нашу землю напали чужинці. Зникли радість, сміх, веселощі, щастя. Списи і стріли, налітаючи на панцир, чужинці падали додому, додолу, не ранивши тіла. Чорна навала несла в села ридання і стогін. Дими пожеж закривали сонце. Напасників у кожній оселі зустрічали косами й топірцями. Кожний волів померти, ніж віддати свою матір, братів і сестер на наругу, ніж плестись на прив'язі за чужим возом у неволю. Лише один Архип, хоча й був найсильнішим парубком у селі, не захотів захищати оселю і матір. Зачувши стукіт копит, він кинув топірець і мерщій побіг до гір. І ні плач, ні смертельний стогін за спиною, ні спалахи пожеж не зупинили Архипа. Він навіть не відчув сорому і стида, коли з-за скелі побачив, як рідна ненька падала, скошена стрілою. Безмежний страх гнав його через урвища потоки, через ведмежі лігвища і чагари геть від побоїща, від битви. Він біг день, біг ніч, не чуючи землі під ногами, аж поки сили не вичерпали, а потім упав ниць на землю. Дітки, про що ви дізналися з цієї частини, з цього уривка легенди? Чому Архип утік із села? Яка ж проблема порушується у легенді? Що буде з Архипом далі, як ви гадаєте? Чому? А тепер, будь ласка, поставте відео на паузу і самостійно дочитайте цю легенду.
Так, справились з завданням. Діти, як ви гадаєте, чим же закінчиться ця легенда? Що буде далі? Бачите, у вас в кінці стоїть три крапочки, тобто вона не завершена. Як би ви завершили цю легенду? Так, а давайте з вами, опрацювавши цей уривок, спробуємо скласти запитання до тексту. У вас є початок. Хто? Яке б ми могли скласти питання, яке б починалося словом «хто»? Наприклад, хто є головним героєм народної легенди? <clears throat> Далі ставимо питання «що?». Подумали. Що зробив Архип? У мене таке речення питальне. Де? Думаємо питання зі словом де. Де відбуваються події? Коли? Придумали речення зі словом коли. Коли напали чужинці на нашу землю? Який? Подумали, придумали речення. Яким був Архип? Ось таким чином. Як? Як було покарано Архипа? Це важке, одразу говорю, завдання, так? Важко скласти питання і уявити себе, наприклад, у ролі вчителя, так? Зазвичай вчитель задає питання, а ви відповідаєте. Тепер ми навпаки з вами мінялися ролями. Ви вчились складати питання, а я, наприклад, відповідати на них. Потренуйтеся ще, попридумуйте питання. Так.
І будемо характеризувати персонажа, відповідаючи на запитання. У вас після легенди на сторіночці шістдесят є такі питання. Як виглядає, що робить, що і як говорить, про що думає, чому, як ставишся до персонажа. Ви будете відповідати, діти, зараз на питання. Читаєте питання, відповідаєте. Читаєте, відповідаєте. І також після цих питань є завдання. Прочитайте про риси характеру і розкажіть, яким же був Архип. Дивимося словосполучення. Гострий розум, заяча душа, кам'яне серце, золоті руки, розумна голова, левова відвага, м'який характер. І я впевнена, що частина з вас поки що не знайома із значенням цих словосполучень. Давайте з вами будемо разом розбирати і пояснювати, що означає кожне словосполучення. Наприклад, у вас є зразок «заяча душа». Що мається на увазі? Нам треба придумати до нього слово ознаку. Що це таке заяча душа? Заяча душа – це означає боягузливий. Ми знаємо, що зайчик він боягуз, так? Заяча голова – це означає боягузливий. Далі, гострий розум. Що мається на увазі? Гострий розум. Тобто розумний учень, так, чи учениця. Кам'яне серце. Ну, це сьогодні ми вже проходили. Тобто черства людина, зла людина, злий. Золоті руки. Роботящі, ми можемо сказати, так? Розумна голова, тобто розумний. Левова відвага. Який це? Яка це людина? Смілива, відважна, м'який характер. Тобто добрий, так? Запишіть, будь ласка, дописуючи слова назви ознак. Пишете гострий розум, тире, що це означає? Далі заяча душа, тире, і що це означає? Ставимо відео на паузу і тепер можна звіритися. Прочитайте, перевірте.
Так, і останнє завдання – утвори пари слів, близьких за значенням, і запиши. Тобто зараз я вам прочитаю, дітки, повністю всі слова. Сором, чагарник, збереження, мерщій, плач, стид, урвище, ніяковість, ридання, швидко, провалля, кущі. Нам потрібно знайти синоніми, тобто слова близькі за значенням. До слова сором. Яке слово близьке за значенням? Стид, так? Чагарник. Що таке чагарник? Це кущ, тобто чагарник тире кущі. Збереження. Де у нас збереження? Ой, не збереження, дітки, а збентеження. Тут допущена помилка. Збентеження. Збентеження, говорять, він збентежений, він хвилюється, збентежився або зніяковів, ніяковість. Мерщій, мерщій, тобто швидко, так? Плач, ридання, урвище, провалля. Запишіть ці слова близькі за значенням і звіртеся. Так. І давайте з вами ще розглянемо, розглянемо різницю і спіль, що різного і що спільного між казкою і легендою. Що таке казка? Давайте подумаємо. Це те, що щось фантастичне зображується, так? Нереальне, що відбувається у казці. А у легенді може бути і щось фантастичне, і реальне, так? У казці казкові герої, у легенді можуть бути і реальні люди, а може бути і казкова частина. У казці також для чого створена казка? Для того, щоб діток що? Розважити, заспокоїти, так, казки читають перед сном, перед сном. А в легенді, щоб зобразити певне, передати, що було раніше, е, які події відбувалися раніше, найчастіше, так? У давнину. Ось таким чином ми з вами створили діаграму, вказали, що таке казка, що таке легенда і спільне між казкою та легендою. Все, дзвонить дзвінок, закінчився урок. Всього найкращого, дітки. До речі, ця тема велика, тому я її розділила на два уроки. Ви можете виконати все за один раз, а можете розподілити і виконати частинками. Всього найкращого, до побачення!